Коли щось досить важливо, ви просто робите це, навіть якщо шанс не на вашу користь. Якщо ви встаєте зранку і думаєте, що майбутнє буде кращим, це буде яскравий день. В іншому випадку він таким не буде. Повинні бути причини, через які ви встаєте вранці і хочете жити. Чому ви хочете жити? В чому сенс? Що вас надихає? Що ви хотіли б бачити у майбутньому? Якщо майбутнє не має на увазі присутність серед зірок, міжпланетне життя, мене це дуже пригнічує. Коли Генрі Форд зробив дешеві, надійні машини, люди сказали: «Та ну, чим поганий кінь?» Це був величезний ризик, на який він пішов, і це спрацювало. Наполегливість дуже важлива. Ви не повинні здаватися, якщо не змушені здатися. Тримати всі яйця в одному кошику нормально. Головне, щоб ви могли контролювати те, що відбувається у цьому кошику. Якщо ви повернетеся на кілька сотень років у минуле, то те, що сьогодні ми вважаємо само собою зрозумілим, схоже на чаклунство. Здатність розмовляти з людьми на великих відстанях, передавати зображення, літаки, отримувати величезні обсяги даних, як у араку. Декілька сотень років тому все це здавалося магією. Ми збираємося це зробити. Бог мені суровий свідок. Я щосили намагаюся змусити це працювати. Перший крок – встановити, що ще щось можливо, а потім виникне ймовірність. Я думаю, звичайні люди можуть вибирати надзвичайне життя. І я міг би спостерігати, як це відбувається, або бути частиною цього. Насправді, я не очікував, що зможу заробити гроші. Мені достатньо було заробляти стільки, щоб покрити оренду і купити трохи їжі, але зрештою виявилося, що все це має цінність. Існує цвинтар попередніх спроб, великий цвинтар, і напевно в ньому є свіжовириті ями, які чекають, щоб їх заповнили. Ми прагнемо цього уникнути. Говорячи про бізнес, я думаю, найкраще починати в нижній точці і виходити на ринок на піку, ніж навпаки. Я хочу переконатися, що ми зможемо пережити як мінімум три провали, що йдуть один за одним. Якщо ви хочете трохи удачі в автомобільному бізнесі, починайте по-великому.
Запуск та зростання бізнесу набагато більше залежить від інновацій, драйву та самовіддачі людей, які його роблять, ніж від продукту, який вони продають. Я думаю, що це помилка, і вона призводить до примарних висновків щодо технічних проблем. Вони не можуть сказати, що насправді добре чи погано, тому просто роблять те саме, що і інші, думаючи, що це безпечна ставка. Якщо в тебе є мільйони доларів, це змінює твій спосіб життя. Ті, хто говорять інакше, нахабно брешуть. Мені не потрібно працювати з погляду стандартного життя, але знаєте, я працюю. Я працюю щодня, і у вихідні, і я кілька років не був у відпустці. Ми повинні зрозуміти, як отримати те, що ми любимо, і при цьому не знищити світ. Навіть якщо станеться зомбі-апокаліпсис, ви все одно зможете подорожувати завдяки заправкам і системі Tesla Supercharging. Я думаю, що неправильно наймати багато людей, щоб забезпечити виконання складної роботи. Кількість ніколи не компенсує нестачу таланту у пошуках правильної відповіді. Дві некомпетентні людини нічим не краще, ніж одна. Через це процес буде нескінченно довгим та дорогим. Мій підхід полягає в тому, щоб знайти дуже талановитих людей, переконатися, що середовище в SpaceX настільки надихаюче і мотивуюче, наскільки це можливо, встановити чіткі та вимірні цілі. Я новачок у бізнесі, але не моя команда. Я сказав би, що історія не бачила космічні компанії краще. Не думаю, що будь-коли існувала група таких талановитих людей, які зібралися б в одному місці, в одній компанії, працюючи над створення ракети. Нема нічого особливо дорогого в ракетах. Просто ті, хто їх будував та обслуговував у минулому, робили це дуже неефективно. Мені подобається брати участь у проектах, які змінюють світ. Це зробив інтернет, і космос, ймовірно, змінить світ більше, ніж будь-що. Якщо людство зможе вийти за межі Землі, то очевидно, що там буде його майбутнє. Якщо ми зможемо стати однією з компаній, які зроблять людство мультипланетарним, це буде святий Грааль. Звучить неймовірно, але це станеться, якщо люди створять необхідні для цього передумови. Ми йдемо до великої філософської мети, роблячи гучний бізнес.
Ми звикли до того, що щороку речі стають кращими. Щороку ми купуємо телефон краще, ніж попередній, кращий ноутбук. Ми чекаємо, що нова модель автомобіля буде краще, ніж торішня. Але в космосі це не працює. Надійність та вартість – фундаментальні параметри транспорту не покращено. Рано чи пізно ми повинні вийти за межі нашої маленької блакитної кульки або зникнути. Якщо ви хотіли бути ближчим до самого серця технологічного світу, ви їхали до Північної Америки. Я нудотно про американське. Це місце, де великі звершення стають можливими.